Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – Руда хитрунка. Я думаю, ви здогадалися, про кого буде йти сьогодні мова. Візьміть свій зошит, мандруємо зі словом, відкрийте його на сторінці 19. Знайдіть загадку і прочитайте її. Давайте зробимо це разом. Намагайтеся встигати читати за мною і повторювати мою інтонацію. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче, замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це... Правильно, я думаю, ви всі точно назвали слово. Давайте навчимося правильно відповідати на питання. У завданні 2 вам пропонують прочитати опис собаки, складений за запитаннями. Зверніть увагу, як виділені слова допомагають дати відповідь на запитання. Читаємо перше запитання. Хто зображений на малюнку? Виділене слово «хто?». Відповідати починаємо з кінця питання. На малюнку зображений, і замість слова «хто» пишемо слово «собака». І у нас є перше речення тексту опису. На малюнку зображений собака. Друге питання. Якого кольору в нього хутро? Виділені слова. Відповідати починаємо з кінця. Хутро в нього сірого кольору. Вставляємо замість виділених слів. Далі, будь ласка, самостійно прочитайте питання і відповідь.
Я думаю, ви прочитали питання і відповіді. А тепер прочитайте тільки відповіді і послухайте себе. На малюнку зображений собака. Хутро в нього сірого кольору, мордочка в собаки видовженої форми, очі у тваринки чорні та блискучі, у песика білі гострі зубки, вуха в нього, як маленькі трикутнички, хвостик у нього пухнастий і закручений догори, як бублик. Ви почули, що, відповідаючи на питання, складено текст-опис собачки. Попрацюємо далі. Відгадайте загадку. У лісі кралечка гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, шовковиста і руда, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, це лисичка. Запишіть слово відгадку. Лисичка. Розгляньте фото цієї лісової красуні. Яка ж вона гарна, пухнаста, руденька. А далі попрацюйте самостійно. Користуючись малюнком, матеріалами попередньої вправи, складіть три речення про лисичку і запишіть їх в зошит на сторінку 20. Малесенька підказочка. Погляньте на перше питання. Хто зображений на малюнку? Замість слова «хто» ми повинні підставити слово «лисичка». А відповідати починаємо з кінця. На малюнку зображена лисичка. І так, оберіть три питання, на які ви складете відповіді і запишете їх в зошит. Прочитайте написане своїм друзям, мамі.
Ну і не забудьте надіслати мені фото вашої складеної розповіді, щоб я теж могла прочитати. Ось і скінчився наш урок. Домашнє завдання для вас. Ну, найперше, перевірте всі слова і речення, які ви написали, щоб в них не було помилок. Розфарбуйте малюнки на сторінці 19-20. А далі творче завдання. Доберіть якомога більше слів, назв, ознак до слова лисичка. Тобто запишіть лисичка яка? І як можна більше слів доберіть, яка ж вона. А відповідь свою ви можете записати аудіоповідомлення або просто записати в зошит і надіслати мені своє фото. Я дякую вам за увагу. Чекаю з нетерпінням фото ваших робіт. До побачення! Ви молодці!